Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Гірлянда.
Майже закінчили. Ах. Скоро вже прийде Дід Мороз. Він скаже: один, два, три, ялиночко, гори! І роздаватиме подарунки.
Такий справжній Дід Мороз?
А як же?
Хіба Діди Морози бувають?
Сама побачиш. Він до мене кожного року приходить. Ну все, репетируємо. Один, два, ялиночко, гори!
Один, два, три, ялиночко, гори!
Ой, гірлянда перегоріла, а, а у нас іншої нема.
Дім Дімичу, Дід Мороз уже на порозі. Ялинка готова?
Ні, не зовсім.
Ой-ой-ой, що ж робити? Я зараз. Дім Дімичу, а може Дід Мороз тобі і так подарунки подарує? Без вогників на ялинці.
Ні-ні, без вогників неправильно. Так буде нечарівно.
Татусе, Масю, до Дім Дімича зараз Дід Мороз прийде, а на ялинці гірлянда перегоріла.
А? Перегоріла, кажеш? Лампочки в гірлянді зазвичай об'єднуються послідовно, тобто одна за одною. Коли гірлянду вмикають, електричний струм біжить через лампочки і вони світяться. Але якщо перегорить хоча б одна з них, ланцюжок розірветься і струм не бігтиме. Погаснуть усі лампочки, а не лише та, що згоріла. Щоб полагодити таку гірлянду, слід просто знайти і замінити лампочку, що згоріла. Тільки потрібна справна лампочка.
Я знайду. Я знаю, де. Дім Дімичу, затримай Діда Мороза, поки ми шукатимемо і мінятимемо лампочку, що згоріла.
Гаразд.
Дім Дімичу, Дід Мороз уже тут.
Ого-го!
Мамо, ще трохи.
Так, шукаємо згорілу.
Перевір цю.
Ця працює.
Може, ця згоріла?
Ні.
А ця?
Справна.
Дід Мороз уже впрів.
Зараз. Сімко, ну що?
Усі лампочки перевірили, але згорілу не знайшли.
Ех, отже, буде нечарівно. Все, мамо, заходьте.
Ого-го! Вітаю, Дім Дімичу! Вітаю тебе з Новим роком! А що ж у тебе ялинка не горить? Скажімо разом. Один, два, три.
Ой! Татусе, тут іще одна лампочка!
Ось вона, згоріла.
Один, два, три.
Один, два, три. Ялиночко, гори!
Ялиночко, гори!
Ех, нам потрібна справна лампочка.
Де ж Мася?
Ялиночко, гори!
Ура!
Ох, на силу знайшла. Та ви вже все полагодили. А де ви знайшли справну лампочку?
У нас татус поки що замість неї. Тидиш!
Тидиш!
Ну, ти герой. Давай ми тебе на лампочку замінимо.
Під новий рік, під новий рік, під новий рік світ яскравіше, і навіть лід, і навіть лід.
Ключка!
Під новий рік стає тепліше, бо під новий рік усе можливо.
Це мені.
І коли вже дня втрачаєш лік, раптом до людей приходить диво. Кожен раз під новий рік, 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 усе можливо. І коли дням, і коли дням втрачаєш лік, втрачаєш лік, під новий рік, під новий рік, стається диво. Бо під рік новий усе можливо. І коли вже дня втрачаєш лік, раптом до людей приходить диво. Кожен раз під новий рік, під новий рік, Новий рік стається диво, під новий рік стається диво, Під Новий рік, під Новий рік стається диво, дива приходять, під Новий рік.
Новий рік.
Калейдоскоп.
Дім Дімичу, вже можна дивитися на твою нову красиву кулю?
Я ж сказав, повішу, подивишся. Ти не підглядаєш?
Ні-ні.
Ой!
Уже можна дивитися?
Можна.
А де вона?
Ось вона.
Ой-ой-ой. Гаразд, не сумуй. Придумав! Дім Дімичу, подивися у калейдоскоп.
Чого я там не бачив?
Подивись, таке ти точно не бачив.
Ой.
<laughs> Ну як?
Що це?
Мій винахід! Піратський калейдоскоп! Класно?
Ага. А як ти це зробив?
Дім Дімичу, привіт! Кажуть, у тебе є нова красива куля. Покажеш?
Дивись.
Куди?
На підлогу.
Ой, так, сумно.
Ну, Сімко! Я його щойно розвеселив.
Чим?
Калейдоскопом! Пам'ятаєш, як дідус учив?
Чому в калейдоскопі красиві візерунки? Та тому, що в ньому перевертаються різнокольорові скельця. І ще тому, що в ньому є дзеркала. Зазвичай їх три. І поставлені ці дзеркала так, щоб скельця відбивалися в них багато-багато разів. І з цих відображень і виходять візерунки. До речі, замість скелець у калейдоскоп можна покласти все, що завгодно, і все одно виходитиме візерунок. Яких тільки калейдоскопів не робили. І з гудзиками, і з квітами, і з комахами. А один багач замовив якось калейдоскоп із дорогоцінним камінням. <laughs> Певно, якби він просто напхав туди грошей, вийшло б не так красиво.
Дім Дімичу, подивись у калейдоскоп.
Та бачив я, він піратський.
Ні, тепер він не піратський.
А новорічний, дивись.
Ого!
Подобається?
Дуже! А що там всередині?
Уламки твоєї кулі.
Так вона навіть красивіша, чи не так?
Угу.
Ой, не допомогло.
Зі святом! Ми прийшли на нову красиву кулю подивитися. А що таке?
Ой, і не питай.
Придумала.
Дім Дімичу!
Що?
Подивися у калейдоскоп!
Знову? Не хочу.
А я кажу, подивись!
Ух ти!
З Новим роком!
Дякую!
Ти більше не сумуєш?
Ні. Як гарно!
Такого ще ніхто не бачив. Ти перший.
Крути! Поїхали!
Втіха очей, безліч речей, бачу в калейдоскоп, казковий блиск, медовий ліс, бачу в калейдоскоп. Там розквітає вир пелюсток, рослинок чарівних. Калейдоскоп, калейдоскоп, вікно в країну див. Калейдоскоп, калейдоскоп, вікно в країну див.
Здрастуйте, Дім Дімичу, я прийшов подивитися на твою красиву ку...
Ха, та годі вам! Це краще, ніж куля! З Новим роком, фіксики!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Команда.
Перший період добігає кінця. Команда Дім Дімича виграє два нуль. Так, відчувається різниця у класі.
Сімко, пасуй! Ай! Сімко, сюди!
Гол! Три нуль! Лунає сирена! Ми йдемо на перерву!
Так нечесно!
Їх шестеро, а нас лише двоє. М.
Та можете хоч увесь ваш клас покликати. Я вас все одно виграю.
Ти упевнений?
Ага. Ну, Дім Дімичу, сам напросився.
Діти фіксиків, як і людські діти, вчаться у школах. Але школи у фіксиків незвичайні. У кожному класі не більше десяти учнів. От у Сімкиному класі їх усього шість. І клас не сидить на одному місці. Сьогодні урок відбувається у холодильнику, завтра в комп'ютері, післязавтра у пилососі. Так фіксики знайомляться з різними приладами і вчаться доглядати за ними. А головне, фіксики вчаться працювати в команді і допомагати одне одному. Сильні слабшим, старші молодшим. Це дуже важливо для фіксиків. Адже машини й прилади такі великі, а фіксики такі маленькі. Без взаємодопомоги їм не обійтися.
Другий період команда нашого класу починає у повному складі.
Ого!
На льоду мотор нашого класу Фаєр. До бою готовий. Мозок нашого класу Ігрек.
А який у нас рахунок?
Душа нашого класу Шпуля.
А можна я на воротах?
Обличчя нашого класу Верта.
І обличчя, і фігура також.
Здаєшся, Дім Дімичу?
Самі здавайтеся.
Нолику, пас!
Ну!
Я розраховую уда.
Ой! Пас, скоріше!
Не спи! Кричатимете на мене, взагалі не гратиму.
Ну і команда у вас.
Ай-яй-яй!
шість нуль! Це розгром! Перерва! На нас чекає третій період.
Чогось нам не вистачає.
Я знаю чого.
Впевненості? Розрахунку. Краси?
Швидкості. Нам не вистачає команди.
Сімка права. Потрібно допомагати одне одному.
Тоді ось що. Ясно.
Чути скрегіт, недоліт, заміна на ходу.
І шайба у пошуках воріт кружляє на льоду.
Один за всіх вперед! Ура! Перемагати час! Адже хокей командна гра! Хокей це гра для нас! Це наша гра! Хокей! Це наша гра! Хокей! Це наша гра! Хокей! Це наша гра! Це наша гра! Хокей! Це наша гра! Хокей! Це наша гра!
Хокей!
Це наша гра!
Це наша гра!
Хокей!
Наша гра!
Хокей!
Яка наша гра?
Хокей!
Яка наша гра?
Хокей!
Це наша гра!
Хокей!
Це наша гра!
Хокей!
Це наша гра!
Хокей!
Це наша гра!
Хокей!
Це хокей!
Ура! Ну що, Дім Дімичу, наша взяла.
І як це я так програв?
Тому що ти один, а ми команда. Дидиш!
Це наша гра! Хокей! Це наша гра! Хокей!
Це наша гра!
Хокей!
Це наша гра!
Хокей!
Це хокей!
Карамелька.
Ну і синець.
Дім Дімич, ти що, зі сходів упав?
Та я з Васьком побився.
Ух ти!
Фу.
А через що?
Посперечалися, хто крутіший – гонщик або боксер.
Звісно, гонщик.
От, і я це сказав. А Васько доводив, що боксер.
Ну і?
Ну і довів. Не бачиш?
Кулаками нічого не доведеш. Теж мені професія боксер.
Так. От у твого тата класна професія. Журналіст. Їздить різними країнами, привозить всілякі смішні речі. Його по телеку показують.
Ні.
Що ні?
Боксер крутіший. Боксера всі бояться.
Не сумуй, Дім Дімичу. З'їж цукерку.
Я придумала! Дегустатор – ось найкраща професія.
А що він робить?
Дегустує, ну, тобто куштує різну їжу та напої.
А навіщо?
Ну, щоб дізнатися, смачна їжа чи ні, та з чого вона зроблена.
Супер! Оце так професія!
Тільки бути дегустатором не всі можуть.
Я можу.
Перевіримо. Відкрий но рота та заплющ очі. Спробуй дізнатися, із чого начинка у цієї карамельки.
Ммм, полунична.
Правильно! Молодець, Дім Дімичу!
А ця?
Апельсинова.
А неправильно, лимонна.
Так, Дім Дімичу, аби стати дегустатором, тобі ще треба потренуватися.
Я готовий. Малинова.
Вгадав!
Сімко, а чому сама карамелька тверда, а начинка всередині рідка?
Не відволікайся від тренування. І...
Карамельки роблять так. Спочатку варять густий солодкий карамельний сироп тягучку. Із тягучки тягнуть трубочки, схожі на макарони. Трубочки охолоджуються і починають твердіти. У цей момент у них закачують рідке фруктове повидло і ріжуть на шматочки. Головне – робити все швидко, поки тягучка остаточно не затверділа. Виходять карамельки, ззовні тверді, а всередині м'які.
Ніби полунична, але я вже не розбираю. Ой!
Що таке?
Зуб!
Мені здалося, чи хтось кричав.
М-м-м.
О, зрозуміло. Ну що ж, ходімо подивимося твій зуб.
Напевно, найсмачніша у світі професія – дегустатор. Дегустатор куштує різні сорти сиру або шоколаду, порівнює та визначає, який сорт смачніший. Дегустують все, навіть воду, адже вона теж різна. А ще є спеціалісти, які не їдять і не п'ють, а лише нюхають різні запахи, ну, наприклад, дезодоранти або парфуми. Не кожна людина може стати дегустатором. Адже щоб добре відрізняти смаки й запахи, потрібно мати тонке відчуття. А ще слід знати міру та не наїдатися від пуза, а то будь-яке відчуття зникне. Тому дегустатори куштують усе маленькими шматочками й маленькими ковточками.
Пощастило Дім Дімичу, що у нього мама зубний лікар.
Еге ж, зараз вона йому цей зуб швидко вилікує. І повернеться Дім Дімич уже без зуба. Ну що, висмикнула?
Ні, просто дала ліки пополоскати.
А зуб болить?
Трішечки.
Так, тепер я точно знаю, хто крутіший за боксера.
Хто?
Зубний лікар. Зубних лікарів навіть боксери бояться.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Театр тіней.
О, привіт, Дім Дімичу.
У що граєш?
Та скріпка впала.
Посвіти.
Ха? Ми йому допомагаємо, а він сміється.
Ха, у вас такі тіні.
А якщо так?
Орел.
А сімка орлиця.
Скоріше ослиця.
Ах ти так! Ну, отримуй!
А!
Ну ви просто актори.
Ага.
Актори в театрі грають, а ми під ліжком.
Ну, то й що? Ми теж театр можемо зробити. Театр тіней.
Клас!
Дім Дімичу потрібен великий аркуш паперу. Театр тіней неважко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу. Дім Дімичу, світло!
Краса! Сімко, ти просто справжня червона шапочка!
Здрастуй, онучечко.
Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?
Це щоб краще тебе бачити.
Нолику, репетиція ж триває.
Вовк смішно говорить.
Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби?
А це щоб скоріше з'їсти тебе. Ам! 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 Ам!
Здавайся, вовче, зараз я тебе зне... знешкоджу.
Ха-ха-ха! Ти мене цим сірником?
Аго, цього в казці нема.
У казці мисливець нормальний.
А я який?
Сам подивися. Малий ти для мисливця.
Ну, то й грайте без мене.
Ех, доведеться мисливця з паперу робити.
Так усе, перерва.
Піду чай вип'ю, а то наївся, бабусь.
Нолику, не переживай.
Вовк великий, а я маленький.
А ми тебе збільшимо. Дивись, так, більший.
Ніби так.
А так.
І ще більший.
Запам'ятай, що ближче ти до лампи, то на екрані ти більший.
Клас!
Яких тільки театрів немає на білому світі. У драматичному театрі актори багато і гарно говорять. В оперному театрі артисти не говорять, а співають під акомпанемент оркестру. А в театрі балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають тварини. У театрі тварин можна побачити виставу за участю собак і кішок, кіз і голубів, ведмедів і тюленів. А ось у ляльковому театрі головні актори – ляльки. Ще, правда, вони не самі грають, ними все ж таки керують люди. Театри бувають різні, але мій улюблений – театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший.
Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
А це щоб краще в тебе бачити.
Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби?
А це щоб швидше з'їсти тебе. Ам!
Ух, злодій!
Ага, вовче, попався!
Ого, який!
Мисливець? А де в тебе рушниця?
А навіщо? Ти такий дрібний? Раптом промахнусь. Я так.
Як так?
Голіруч!
Сильний хід. Ура! Краса! Мені найбільше бабуся сподобалася. А мені червона шапочка. А мені мисливець. Він такий сильний, такий сміливий. А мені спецефекти. <laughs>
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.